Наступне питання сесійне 4 доповідає Інна Третяк.
Добрий день, шановні депутати. Цим проектом рішення ми пропонуємо додати в структуру нашого центру ще два фахівця соціальної роботи за рахунок субвенції з державного бюджету. Оскільки у нас є у цьому потреба, у нас збільшується кількість родин загиблих, безвісти зниклих, а також ветеранів, які повертаються, і військовослужбовців теж діючих. Ну, тут немає нічого що говорити.
А яка там субвенція?
Там в залежності від категорії. Ми оце ж, коли подавали найнижчу категорію, то там було 25 тисяч на місяць. Ну, якщо бо я там загальну суму не пам'ятаю. Ну, і на фахівця.
А людей похилого віку це теж ваша компетенція чи це?
Що саме?
Ті, що приходять
Дивіться, наш центр займається всіма категоріями населення. Якщо людина похилого віку потрапила в складні життєві обставини, а вони бувають різними, ми теж допомагаємо. В залежності від обставин. Якщо, наприклад, вона потребує притулку, чи денного, чи, наприклад, це займається територіальний центр наш.
Я мав на увазі ті, що приходять соціальні працівники до людей похилого
А, ні, це територіальний центр займається.
Це територіальний центр. Це територіальний
Але не всі, наприклад, потребують і різні обставини. В залежності від оцінки.
Якщо питань немає, хто за, щоб запропонувати сесію на проект рішення, голосуємо. Рішення прийнято. Наступне питання сесійне 5 доповідає Сергій Дудка. Ми постійно все збільшуємо, збільшуємо, Сергій Миколайович.
Да, збільшуємо, коли ви виділяєте кошти, збільшувати.
Може, давайте зразу, може, збільшимо там на, не знаю, там на трильйон. Щоб
Значить, проектом рішення передбачено збільшення підстави Ковельводоканала на 1 853 тисячі. Це кошти, які виділялися на попередніх сесіях, зокрема на санацію по вулиці Театральній 1 100 від Леонтовича до КНС-1. Далі кошти по люльки 550 тисяч на реконструкцію каналізаційної мережі і 200 тисяч, ті, що виділені були на минулій сесії по академіка Люльки. Те, що ми говорили на заміну водопроводу.
Олег, та це чисто процедурне питання. Ті кошти, що ми в бюджеті виділяли, вони просто додають.
Я розумію, так. А там не люльки виділяли, там на Глібова виділяли 200 тисяч.
То треба було ще включити.
Там
Та, він подав проєкт рішення все.
Ні, це, що сьогодні питання піднімалося, це заміна каналізаційної мережі. А це питання по академіка Люті, Глібова та Новогалицького, це заміна частин водопроводів, де мають проводитися в перспективі роботи по дорозі.
А з огляду на те, що я буду директором водоканалу, голосую.
Голосуємо.
Підтримуємо.
Завтра буде Володимир каже, давайте голосувати.
Підтримуємо. Хто за те, щоб виконати сесію даного проекту рішення, голосуємо.
Дивіться, Олег Олексійович, зараз знову стаття появиться, що Кіндер передумав бути директором цього і буде директором вже водоканалу.
Наступне питання сесійне 6, відповідає Сергій Дудка.
Так.
О!
Так я вже то задаюся питанням, коли генераційна установка водоканал снабжати має. От в мене дуже такі туманне подозріння, що Володимир Іванович з паном Юрієм, ну, поділяться, там іскра проскакувати буде постійно, понімаєте?
Вони будуть провода різати, хто з якої сторони.
По лінії.
Тепер
Там треба під'єднувати.
не буде офіційна стіна. Ми це питання все узгодили, тобто це була ініціатива Володимира Івановича, він якби, ну, більш людина, якби, ну, патріотична і ділова, і це підтримав, незважаючи ні на що, і Юрій Іванович так само, він теж людина.
Це саме перше, що електроенергію куди треба дівати.
Вони політики старі, вони би підтримали, а що буде на виході, оце вопрос.
Ну, не просто, що поставили і все. Її треба дівати.
Так, що там на сайті?
Проектом рішення передбачено, ну, надання дозволу на кредит знову таки Ковель водоканалу, це стала практика на поповнення обігових коштів. До 3 мільйонів.
Отже, якщо там голосуємо, немає.
Це не значить, що будуть вони використані, не використані, це
Як не значить? Треба, щоб платив за електроенергію вовремя.
Голосуємо.
ні, це не на те, це не на те.
Що ні? Да, обігові кошти.
Рішення прийнято.
Може заспорити.
Наступне питання сесійне 8.5 доповідає Вадим Логвінов.
Зарплату, в першу чергу. Зарплату.
Ну, це ж... Ні.
В тому числі електроенергія.
Ну.
Пропоную на розгляд депутатської комісії проект рішення про підготовку матеріалів для продажу на земельних торгах. Це по вулиці Луцькій, дві земельні ділянки, одна 200 квадратів, 221,
І тут Луцьк.
693 на Луцькій.
Кажу, тут Луцьк.
Луцькій, на Луцькій.
Луцькі торгують, що хочуть, і роблять.
Ще люди навіть вулицю назвали.
Вона вже давно не тут.
Вона вже з нашого забула дитинства.
431 гривень за квадратний метр.
Це буде аукціон, так?
Да,
Так це за 5 років то вже наші.
431.
Даже в Германії 5 років прожив, дають гражданство.
Да, не дай Бог, що вони як чухнуть, ти будеш їх бачити до кінця житті.
Так що може в гражданство, вже може в гражданство видавати, все.
Ну, ми їх далеко чухнемо хіба.
Яка знайома
Ставте на голосування.
Хто за те, що виконати сесію даного проекту рішення? Голосуємо.
Ще 5 років ви хочете, щоб ми чухнули, то ніяк не
Чемодани вже готові.
Наступне питання 7, 8 і 243 затвердження.
До нас звернулося Кетч, який має в території госпіталя в користуванні постійними
Зараз ви негативічу. Ви негативічу. Маєте право на громадянство.
Ігор Олексійович, послухайте, що Кетч.
409 гектарів. Це колишній госпіталь, вони звернулися про надання пільгів на 26 рік. Так як пам'ятаєте, ми весь час говорили, що тільки військових ми звільняємо, то ми підготували про надання пільг. Сума там земельного податку 126 тисяч на рік.
Тарас Володимирович, а скажіть, а яке там взагалі доля цього? Там ж такі 2 роки вони щось там будують, щось роблять, і крайні зараз.
Стоїть.
Що там далі взагалі? Ми ж скільки коштів виділяли?
Кетч.
Це госпіталь.
Це ніхто не знає. Один Господь Бог і той не знає.
Ні, так ми я такі мільйони там виділили і там якісь справи кримінальні, чи ще там щось.
Ми назад повернулися і ми знову.
Олег Вікторович, ті гроші, які ми виділили, вони всі використали, освоїли.
Освоїли.
Що не встигли, то вони повернули в минулому році, більше ми їм не даємо.
А яка взагалі доля цікава, що буде далі з цим приміщенням?
План добудувати Міноборони, наскільки я знаю, я не є представником КІЧі, Міністерства оборони, я не знаю достеменно, але ну, наскільки я чув, ну, план побудувати його, зробити, і все ж таки там, ну, зробити там пункт постійної дислокації сотої бригади.
Це є плани такі.
Так.
Ну, а там які зараз роботи йдуть, ніхто не знає, що зробиться там чи взагалі не
Ну, накрили вони, накрили, криші понакривали, трохи фасади позабивали.
Не бачив. Ну, тобто,
просто гроші освоїли і забули.
Охорона.
Ні, там зараз ріжуть повністю всі дерева.
вони так зробили, тобто було.
О!
О.
Зараз ріжуть всі дерева.
Треба Андрія Миронюка срочно. Хай.
Він там, до речі, був.
Дозвіл вони отримали.
О.
Там всі дерева?
Ні, вона всі ні, а що вони всі ріжуть?
Чи як? Всі тополі там не осталося вже.
Ну, там то
Це тополі за всі хворі, певно, були за мною.
Ні, ну там є і не хворі.
Можна підняти акт. Подивитися, що.
А, ну, не по темі, а з колонією, ну, зараз там залишається взагалі, нічого не знаєте, там питання.
Поки що лишається.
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 Працює, працює. Працює, лишається.
Ну, і лишається. Треба теж щось вирішувати з орендою, якщо вони
Я чув
Просто ми їм гроші давали, виділяли, коли вони мали з'їжджати, цікаво.
лишаються.
ну, ми їм гроші, ну, то вони ж, можливо, з'їхали, то з собою їх не забрали, то що там зробили? Там вони вікна міняли, там мережі міняли, тобто якісь ремонти робили, то воно все залишилося.
Ні, та воно юстиції належить, воно все рівно місту не належало.
Що значить не забрали? Тарас, що значить не забрали?
Вони дуже складно.
Вікна би порозбирали.
Послухайте, я був через місяць на лінійний МВД, да?
Романова 17, там забрали все.
Да, там не то, що вікна, там проводку повидьоргували, і те ж саме з госпіталем. Проводку видьоргувати штукатурки, люди добрі.
На сьогоднішній день немає предмету дискусії, бо вони зараз залишаються працювати в колоні.
Та ні, ну це взагалі. Це загальнодержавницька політика, да і все.
Ні, ну вони то лишаються, але лишаються такі питання земельного податку. Тому що вони будуть вибиратися, буде юстиція, і хай юстиція платить земельний податок.
Так, ставимо
Що ми
То
на пільги.
це надаємо пільгу, да?
треба вирішувати це питання, на слідчий рік хоча б.
Так, ну так як ми говорили
Надаємо.
Ну так юстиція лишається.
з коли звертається, крім військового формування, то ми надаємо.
Тож можна дати гроші юстиції, дадуть земельний податок.
Це на 26 рік.
Бо на 25-й ми звільняли.
Добре, голосуємо.
Ну і колонію треба думати, ну так не може бути, вони лишаються, військова частина не орендує нічого, а юстиція має дати гроші за майно, яке вона не може оперувати, не може нічого робити.
Рішення прийнято, дякую.
Тут якось неправильно.
Всі питання розглянули порядку денного.
Почекайте, в різному.
Ще є питання різне.
Да. В мене є два питання. Перше питання до секретаря ради. Ми колись говорили, і на сесії я піднімав питання про тимчасову комісію, про проєкт рішення. Він є в порядку денному?
Тому порядку денному немає.
А чому? А чому? Ну підстава, ну скажіть мені, законна підстава не включала.
Ні, ну законна підстава, дивіться, ви написали запит, виконали ваш запит, склали комісію.
Так.
Рішення не пройшло, не набрало певної кількості голосів.
Ну далі.
Все.
Ну що все? Ні, не все.
Ви хочете далі продовжити?
Ну ні, почекайте.
Це по МАФах, да?
Ви абсолютно неправильно трактуєте.
Так,
Питання в тому, що не пройшло рішення в форматі чого? Або ви уходите від вирішення питання, да? Тобто ви не хочете взагалі це питання вирішувати малих архітектурних форм по місту. Тому що це одне з питань, яке Печенюк скільки раз вставав і кричав: во, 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 треба розібратися, да? І я ж сказав, я готов очолити комісію з Онігою і з Андрієм. Да? Хто має бажання, нехай там входять в ту комісію, то есть і сідаємо, вирішуємо питання. А те, що підстава для порядку денного, почекайте, запит був проголосований, а ви його не виконали, просто-напросто.
ну, виконала.
Ну, ставте на цю сесію, ставте.
Як ви можете заставити, ну, типу, робити проект рішення когось, типу, свій?
Кого?
Тобто ви є суб'єкт подання рішення, Олег Олексійович.
Так.
Ну, просто в рамках дискусії, просто мені цікаво, як ви,
Не хочете, викидайте.
Окей.
ну,
Після того, як мій запит підтвердили і проголосували, він запит має юридичну силу. Є секретаріат.
Я його виконала ваш запит,
звичайно.
Ну,
Тобто на ваш запит надана була відповідь, і, тобто,
що?
що було підготовлено рішення.
ну, зобов'язаний міський голова виконавчого органу взяти його в роботу і надати відповідь на запит.
Так.
Що означає набирає силу, яку він силу набирає?
Ні.
Олег Олексійович, ви давайте проведемо аналогію.
Надати відповідь?
Ви мене запитом зобов'язуєте зробити якийсь проект рішення, мене, там, як першого заступника.
Давай.
Я маю повне право, виконуючи свої посадові особи, свої посадові обов'язки, ну, не бути незгідним з вашою думкою. Чого я маю його готувати? Ви, як депутат, ви є суб'єкт подання рішень, ви автор, ну, а мені що, його виносити, захищати?
Так.
У мене інша думка з цього приводу. Чому, як ви можете заставити мене його це зробити? Тобто ви можете мене зобов'язати, от ви зробите рішення, його проведете, тоді я зобов'язаний це рішення виконувати безапеляційно. Ну, безапеляційно.
Тарас Володимирович, ви розділяйте одні.
Якщо воно законне, звичайно. Тому якби, ну, пристали до
Ви розділяєте окремо пиво і окремо в форматі того, що ви тільки що сказали, не на 100, а на 1000% ви праві, як перший заступник.
Я ж вам чітко поясню.
А я до вас звертався?
Та яка різниця?
Ні.
Це так само секретаря.
А я звертався до міського голови.
Так я так само секретар.
І міський голова в тому, що він зобов'язаний виконати рішення сесії, ви вибачте мені, це 1000%.
Прочитайте закон України про звернення депутатів місцевих рад.
Він зобов'язаний.
Це не звернення, це проголосований
Запит, який був
Так.
запит, Тарас Володимирович.
проголосований, в суті
Яка різниця? Яка різниця?
Велика, дуже велика.
створити комісію, не
Якщо запит проголосований, Тарас
Почекайте, по одному. Почекайте.
створити комісію.
Олексійович, дайте я поясню.
Та що, з двох сторін, опа.
Якщо запит є проголосований, це є вимога депутатів до вас, як виконавчої влади, виконати те чи інше звернення депутатів.
В прошлій каденції в нас в регламенті було, що це робить секретаріат. Я не знаю, може, ми зміни вносились, може, це убрали, але.
Це перше питання.
Ну стоп, за цьому пауза, почекайте паузу.
Це перше питання.
Де таке написано? Що ви
Це що
Читайте,
там пишете?
закон, ну люди добрі,
що таке запит.
Послухайте,
закон.
Закон про місцеве самоврядування.
ви написали, послухайте, ви написали, тут без крику, спокійно, логічно думайте, ви написали запит, його в нас всі голосують, всі депутати, про те, що там, здійснити реконструкцію всіх наших діючих парків.
Ви прочитайте, що таке запит. Ну.
Міський голова зобов'язаний виконати. Він зобов'язаний взяти його в роботу і вам надати відповідь об'єктивно, де можна, де не можна, але не виконати його.
Так. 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 Ну, але це вимога депутатів. Тобто,
Я ж не спорю. Ну, вимога, ну тобто, ну, Микола Печенюк там має цілу папку запитів, в нього там треба все зробити. Ну, типу, це що виходить, що зобов'язаний міський голова разом з нами всі виконати його запит?
Тарас Володимирович, ви трошки плутаєте виконавчу владу і законодавчу. По законодавчій владі, якої очолює зараз нас, можна сказати, Багнова, депутат, почекайте, депутат Кіндер подав
Яку законодавчу? Законодавчу владу очолює голова Верховної Ради. Да.
Ну, да, на місцевому рівні.
звернення створити тимчасову контрольну комісію.
Ви мене чуєте чи ні? Нормально, ви не праві.
Це почекайте.
А ви почекайте.
І це було виконано.
Так.
Правильно?
Вона,
Рішення вже зроблене.
послухайте.
А хто мав право його зняти?
Автор рішення.
Я автор проекту
Автор
Ого!
рішення
рішення.
Автор проєкту, ви виконували
Вона,
Так депутати проголосували, щоб воно йшло на сесію.
рішення на основі запиту, на основі рішення міської ради. Хто ви така, щоб відміняти рішення?
І зараз ті самі депутати вимагають того самого секретаря, щоб це рішення йшло і голосувало.
та не кричіть. Та ну не кричіть. Я здивований, ну ви ж секретаря були скільки років, що ви говорите взагалі?
Так про що мова йде?
Пояснюю ще раз. Ну, Багнова має повне право, тобто ви написали запит, може вас послухати, може від себе це рішення зробити. Вона це зробила як автор рішення. Вона зробила, вона його зняла. Теж має на це повне право.
Як автор.
А, ох ти!
А як секретар ради,
Тарас Володимирович, так а в
О.
вона зобов'язана слухати
чому...
Ні.
всіх депутатів і
Та ну ні.
Я скажу, Тарас Володимирович, а в чому проблема
виконувати всі вказівки депутатів.
Ні.
виконати рішення?
Так, бо вона обслуговує депутатський корпус.
Тарас Володимирович,
Вона не має вам ці рішення.
Це її робота.
Ні.
Вона обслуговує депутатський корпус.
Послухайте.
І вона навіть не повинна мати політичне забарвлення.
Та на то не чіше.
Ну,
Тарас Володимирович.
Дозвольте, я відповім на це питання, а потім я процитую вас.
Дякую за автору за проведення праву.
Дійсно, секретаріат разом або на чолі з секретарем міської ради має обслуговувати діяльність депутатів.
так.
Но якщо депутат має якесь бажання зробити проект рішення, секретар не зобов'язаний його робити.
А я мав таке бажання?
Ну так.
Я мав таке бажання?
Вона
Я поставив, що
Це як
не зобов'язана його робити.
створити. Я...
Ви робите проект рішення і його виносите.
якби Кіндер звернення сказав, да, якби ти там десь там щось, як завжди сказав на сесії, да.
Про що ви говорите? Як я буду там сидіти, то я буду робити. Ну,
Безполезно спосіб.
А Кіндер на голосування поставив, і всі депутати підтвердили, що
яке безполезно? Є закон.
У прошлій каденції в нас в регламенті було прописано, що секретаріат робить.
вони підтримали. Ну,
В цьому я не ми вносили зміни. Не готовий сказати.
Почекайте, може зробити секретаріат,
Да.
Почекайте, ми можемо
ну, написати проект рішення, ну, від
На прохання депутата.
Від мене?
на прохання
це не прохання, це
ну,
Та ви що говорите?
запит проголосований,
ні, ну, тут суть заставити Багнову це зробити, бо сам, ну, в чому
Що ви говорите?
це не
проблема?
Сесія заставляє, а не Кіндер.
Так, Тарас Володимирович, а в чому проблема?
Ну, Владимир, ну, я...
Я не бачу, реально, в чому проблема? Ну, це що, якийсь поганий ну.
Ні, зачекайте.
Я чесно взагалі не розумію.
Захотів зняв, захотів не зняв.
Почекайте, я ж провів аналогію. Це Багнова була автором цього проекту рішення. Вона була автором, вона зі своєї ініціативи вона його винесла, бо попросив депутат. Ну, але вона могла його винести, вона не винесла.
Та не просив я її цього. Не просив.
Слухайте,
Запит має вже юридичну силу, коли було визначено створити комісію.
Я виконала ваш запит.
Хто мав створювати? Кіндер?
сесія.
А я думав, Кіндер. То ж ви тільки що сесія за доручення.
Сесія не створила того разу. Олег Олексійович, слухайте, ні,
Про що ви говорите? Міському голові тим більше, а не по регламенту.
питання не принципове, просто що ви можете це рішення зробити, але ви не можете заставити когось його зробити від свого імені.
Ну.
У нас, почекайте, у нас суб'єкти подання рішень, це виконавчі органи, ну, тобто в особі міського голови, і це депутати.
Бляха, муха, ну.
Правильно чи неправильно?
Тарас Володимирович, а така, в чому проблема зробити комісію?
Ну, то зробіть.
Аби я, Олег, аби я, ні, це саме перше, це рішення було, не мала вона права знімати.
Ну, що погано, давайте зробимо.
Мало права.
Аби я сказав, що запит, що прошу сесію погодити, що я буду створювати комісію.
Мало права. Ні, ну не кричіть.
Ну, друге діло, створити комісію, створюйте.
Дарина Леонідівна, вона мала право.
Не мала права.
Вона була автором рішення.
Не мала права, я сказав.
У нас по регламенту автор рішення може зняти рішення?
В регламенту написано зняти проект рішення може автор проекту.
Ви що таке говорите? Ну перестаньте, ну йолки-палки.
На виконання рішення міської ради? Нічого собі, ну ви що то говорите таке?
Рішення, слухайте, не почекайте, ваше звернення, яке було проголосоване,
Запит був проголосований.
Запит був проголосований і виконаний.
воно виконане.
Чим?
Так чи воно було виконане?
Чим ви виконали?
На нього була відповідна реакція, і вам там була відповідь по цьому запиту.
Було питання таке, що був підготовлений проект рішення, який просто-напросто потім знявся і все.
Ну, слухайте, таке, Олег Олексійович, таке інколи буває, що є, ні, я до цього.
Бо вона автор, вона виконувала доручення, яке дали сесії їй. Ну, немає, немає. Ну.
Таке інколи буває, що є у вас своя думка, У Леонтівни є своя думка. Вони абсолютно діаметрально протилежні. Ну тут все, тут типу згоди не дійдеш. Крапка, ну, при всій повазі, ну.
Тарас Володимирович, дивіться, неодноразово я спілкувався, да, і десь є в такому форматі, що всі рішення, які приймає там Чайка і все остальне, це по принципу, я все знаю, так повинно бути і все. Колись ви мені сказали, а там будете потім розбиратися. Да?
Коли таке було?
Бо було. Я окремо вам скажу.
Не знаю, не пам'ятаю.
Тому що я ще раз повторюю, запит має юридичну силу після того, як воно проголосовано, і повинен міський голова виконати його. Хто він буде? Сам Чайка писати рішення, чи секретаріату доручення дать, мені геть по барабану. І за що?
Давайте з вами.
Я ще раз повторюю, на сесію прошу, на наступну сесію поставити його в порядок денний.
Я пропоную. Послухайте, послухайте. Підготуєте проект рішення, звичайно, ми
Не буду я готувати його. Нехай ставить той, що був. Не буду я готовий.
незаконна, незаконна вимога.
Тепер,
Крапка.
ну,
Чого? Так є секретаріат, є, то ж ми ж
Незаконна вимога, Олег Васильович, незаконна.
законно. Добре, розберемося. Тепер,
Я пропоную сісти з вами спокійно за чашкою кави, відкрити закон і тоді нормально поговорити, а не там тут.
добре. Добре. Окей. Тепер друге питання. Мігуля, да, пішов воду пити. Дивіться, це питання зрозуміло, що міському голові, бо я задавав питання, чи буде міський голова, чи не буде, ну, немає. Щоб потім не було те, що я за спиною когось там щось говорю, обгаджую чи ще що-небудь. От дивіться, колега депутат стала і звинувачує Мігулю, що він співає там на заходах гімн. А почекайте, він що? От сам раз і пішов співати, да? Чи як? Заходи офіційні? Да. Він виконує свої обов'язки? Да. Він пішов свою роботу робити? Да. Якщо Пініс буде в синагогу ходити, то що я маю вставати, кричати, що він ходить в синагогу? Почекайте, ну є Конституція, право вибору, свободу і все остальне. А міський голова, який має реагувати на, бо це, ще раз, це не ваші повноваження. Це не ваші повноваження. А повноваження міського голови, який сидить, а його ніхто не троє, ніхто не троє. Ну і хорошо. Тобто, ну це на моє переконання, ну десь ну, неправильно робиться, або ви тоді Мігулю відстороніть від його зобов'язань, тобто нехай він не ходить, бо в зв'язку, що буде критика депутата, або вставайте, говоріть, він виконував, бо мова до Мигулі йшла, звертались не як до депутата, а як до посадової особи, які виконували свої функціональні обов'язки. Так і скажіть, він виконував наші обов'язки. А не по принципі сидите, нас і троє є, а там Стасюк з Мігулі, та нехай вони там соваються. Ну це абсолютно неправильно. Це є депутатська етика і все остальне. І кричати, взяти, обгаджувати, ну, а завтра на будь-кого пальцем покаже і так з ног до голови.
Облив грязь. Як так може бути? Він посадова особа, а ви сидите, соплі жуєте, ви абсолютно там, то теж не має права, да, міський голова? Бо він мав би зробити, він єдиний, хто має зробити зауваження в сесійному залі, або депутати. Депутати промовчали, проковтнули, да. Те, що Мігуля з гамном вийшов з сесійного залу, ну це абсолютно неправильно. А тоді я задаю питання, а ви сюди запросили начальника ЦНАПу і тут її з ног до голови облили брудом, він теж б сидів би, мовчав би чи ні?
Ну це ж не до нас питання, що ви що
Ну я до вас звертаюся, оскільки у вас є посадові особи, не депутати. Тобто є питання, було до нього до звернення як до посадової особи, а не як до депутата. Так потрібно було вам і захищати його, або впредь ви просто-напросто маєте на увазі, що на всі заходи Мігулю або не пускайте, або вживайте якісь заходи. Ну, мені, наприклад, це дерьмо неприємно було. Неприємно, ви ще не заходили в зал, я говорив там за цього фотографа Костовята, да? Там, ну, я розумію, що критика — це одна сторона медалі. Там крик чи що, от ми з Ігорем за це говорили. Ну коли собі гамно ллють на голову, і тим більше сім'ю, і все остальне приватно цеплять, і так всі. Це ж не мене, ні, не мене. Що це за фігня? Що за фігня? Хтось, якщо не згідний, ну скажіть, що Кіндер, що ти говориш, господи? А питання в тому, що спитайте, о, тут, хто є в сесійному залі, я давав за 10 років хоч одного образити своїх підлеглих, потім я розбирався з ними. І з матюками, з чим хоч було. Не давав, тому що, ну що тут таке? Ну так не може бути. І за чого передайте шановному своєму шефу, що ну непорядно так робити. Бо коли він пише, що в садочку відремонтували санузел, да, і це в кінці там допис такий смішний був, це не робилося 40 років. Я так, блін, ну как да.
Ну, в цьому садочку може 40 років і не робили, хто його знає.
А що? Ні, взагалі в садочках не робили 40 років. Ну, і, ну, как-то
Інвентаризація, що робилося, не робилося, інвентаризація, думаю, потім виділили, що робилося.
питання, ну, бути коректним в деяких моментах, бо я вже не говорю за свою посаду, бо це момент витік інформації був, я з трьома людьми говорив, спеціально закидав їм інформацію, що да, я подумаю, піду на вибори міського голови. І тут оба! За водоканал далі піде. Хорошо, що мене не забувають. Дякую декому. Дякую. А за Мігулю, я ще раз говорю, або приймайте рішення на комісії, да, <laughs> з етикою треба розібратися, або я не знаю, якщо таке буде далі, я ще раз говорю, будь-якого депутата обосрали з голови, там, винуватий, не винуватий, там посрать, це ж не мене.
Ми будемо раді. Короче, ви ж Леона, да?
А міський голова сидить, а його не трогає. Ну і все, і добре. Ще раз повторюю, секретаря ради, що типа є ваш шеф, вони є виконавчий орган, їх це тільки відносно Мігулі, я ще раз говорю, посадові особи. З цим треба щось робити, а не 4,5 роки посиділи і кажуть. Почекайте, почекайте, ну.
То води попили.
Дякую за.
А що дякую? А що дякую? В даній ситуації може будь-хто. А чи Пініс ходить в синагогу, чи я ходжу в синагогу? Кого це грибе? Мені одні задали питання, а що то ти не проголосував? А тоді я йшов, голосували, да, там, за землі Московського патріархату і все остальне. А я кажу, ага, ну розкажи. Да вот, ти підтримуєш Московську церкву. Я кажу, а ти за українську? Да! Кажу, завтра 8 часов приїду, подивлюсь, біля собору. Ти стоїш на калітки і нікого не пускаєш в церкву Московського патріархату. А чого я це повинен робити? То рот закрий і сиди. Тому що згідно Конституції держава відділена від церкви. А вільно віросповідання – це свобода, це має право кожен. І чи він мусульманин, чи християнин, чи там православний, чи католик, чи там ще кому-небудь, це його право.
Шкода, що ви на минулій сесії до кінця не добули. Чи добули?
Я
Мені цього не хватало, мені цього не хватало.
це мова йде за, була дуже коротка сесія, дуже коротка, позачергова.
Ви правильно все кажете, ви все правильно. Ви все правильно.
Вадим, не подколюй, будь ласка.
Ви все правильно кажете.
Буде дивитися і вже все, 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 все.
Це репліка.
Все правильно кажете.
Олег Олексійович правильно каже, да, треба.
Олег, я ж те саме сказав, трошки, звісно, коректніше, але з трибуни. Ну, слухайте. Я тут згідний абсолютно.
Олег Олексійович, репліка. От ви за синагогу тут сказали, ви, я якраз Володимировича беремо, у нас буде вже община. І забираємо синагогу.
Ну, а я про що? А що я з этого имел?
А это же мы обговорим потом.
Є ще питання? Всім дякую за увагу. Комісія з питань планування депутатів завершена.